Трапляється так, що ми ніколи не задумуємося про причини та наслідки е, певних речей.
Але вони все одно стаються, і хоча на перший погляд прості люди мало що можуть змінити.
Але вихід є. Головне не стояти осторонь.
вісімдесят років тому, восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, Європа нарешті здобула омріяний спокій. Після шести років важкої війни, що охопила всі континенти, нарешті пролунав останній європейський постріл.
Хоча офіційно Друга світова війна завершилась другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року примиренням між, миру між Японією та Америкою, саме восьмого травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення.
Також звертаємо увагу на саму назву цього дня. Європейці наголошують, що це була груба помилка історії, нам варто з нею примиритися. А в Росії стверджують, що це грандіозний день перемоги, і ми, якщо що, можемо повторити. Ви можете, не питання. Питання в тому, для чого.
Символ цього дня є червоний мак, який кріпиться зліва. Квітка обрана не просто так. Це слід від кулі та кров. Від неї, як на мене, ідеально підібраний символ. Шкода лише, що так скорботно.
Гаслом цього дня є вислів «Ніколи знову».
Але після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в ті слова повірити дуже важко, правда ж?
Чи задумалися ви, що навіть в такому затишному місті могли проводитися бойові дії? Минуло вісімдесят років. Історія Другої світової війни могла бути просто на цьому місці.
Та, мабуть, наші предки погано вчилися в школі, адже історія з війною повторюється в наші часи.
Авіаудари, нальоти, вибухи, загиблі. Історія пішла на ще одне повторне коло. І тепер нам треба його побороти.
Між Другою світовою і сучасною війною є дуже багато спільного. Приклад прагнення всіми силами допомогти рідній землі позбутися ворога, чого ми і бажаємо нашим найкращим З С У.
Та найважливіше це зміна ворога. Якби нашим прадідусям сказали, що німці допомагатимуть нам боротися із росіянами, вони б смачно покрутили пальцем біля скронів. Як бачимо, все дуже круто змінилося.
Ще за вісімдесят років Німеччина покаялася та знову була прийнята до цивілізованого світу. Звичайно ж, не одразу. Це право отримало уже наступне покоління німців. Чи вдасться хоч колись покаятися росіянам, історія покаже.
І щодо цієї ж історії, саме вона мала би нас навчити бути розумними й більше не повторювати помилок минулого. Як бачимо, не вийшло нам зробити правильні висновки.
Пригадайте цього дня сімейні історії про ці події. Напевно, ви хоча б приблизно знаєте хоча б щось про своїх прадідусів, які воювали за відновлення справедливого миру двадцятого століття.
Запишіть спогади про це або свідчення людей того часу, якщо у вас є така можливість. Це теж допоможе відновити історичну справедливість.
А також для порівняння радимо запитати у своїх батьків, як їм у школі подавали інформацію про Другу світову війну і що вони думають про неї зараз. Цікаво буде послухати коментарі дорослих.
Друга світова війна. Подія дійсно епохального значення. Мабуть, немає на світі людей, родину яких би не зачепила ця історія.
Під нашими ногами ще залишилося залізяччя з тих років. Саме тому ще знаходять бомби і боєприпаси у землі.
вісімдесят років, здавалось би, достатній час, аби переосмислити історію, але по факту то лише крапля в морі. Іноді здається, що ця війна триває й досі.
Дякуємо вам за захист, наші любі прадідусі та прабабусі.
Тепер наша черга захищати рідну землю.
З Днем пам'яті та примирення, Україна!
Ніколи знову, ні, більше ніколи. На честь твою в серці вічно цвітуть маки червоні.